Вітаю вас! Мене звати Тетяна. А комплексні числа, як вони додаються? Як їх помножити на якесь дійсне число? А ми маємо комплексне число вигляду а один плюс і б один. І так само друге комплексне число а два плюс і б два. Ну, нехай перше комплексне число у нас три відняти два і, і друге комплексне число мінус один плюс три і. А, нагадаємо, що А і Б – це якраз дійсні числа. три і мінус два, тобто три – це А, мінус два – це Б. А, мінус один – це А, дійсна частина комплексного числа, і три – це уявна частина комплексного числа. Щоб додати комплексні числа, нам потрібно додати окремо дійсні частини і окремо уявні частини. Щоб відняти, нам треба відняти дійсні частини і окремо відняти уявні частини. Давайте спробуємо. В принципі, це чітко видно, що таке зет один додати зет два. Якщо ми це запишемо три відняти два і додати мінус один додати три і дорівнює. Дійсні частини три і мінус один. Дійсно, ми можемо плюс-мінус один – це мінус один. три відняти один. Ми можемо просто попрацювати з цими числами, так як ми це вміємо робити. І що у нас з уявною одиницею? Мінус два і і плюс три. Отже, ми бачимо, що якраз ми можемо попрацювати і з уявною частиною також. Дійсна частина три відняти один буде два. Уявна частина три і відняти два і буде і. Отже, що ми зробили? Якби ми комплексне число записували як вектор, координати вектора, ми б мали координати три мінус два і мали б інший вектор мінус один, три. Коли ми додаємо вектори, ми додаємо їх почленно. До першої координати три додаємо мінус один, три додати мінус один – два, і мінус два додати три – один. Записала його в стовпчик, мені так простіше. Надалі вектори я буду писати в стовпчик. Добре, чудово. А що буде зет один відняти зет два? Дорівнює три відняти два і відняти дужка мінус один додати три. Навіщо дужка? Ну, тому що Z, ми віднімаємо зет два, ми віднімаємо комплексне число мінус один додати три. Що нам з ним робити? Дійсна частина три мінус мінус один. Тобто три додати один.
Відняти два і, мінус плюс три буде мінус три. Таким чином маємо чотири відняти п'ять і. Спробуємо в координатах. три мінус два відняти мінус один, три. Дорівнює три мінус мінус один, чотири, мінус два мінус три, мінус п'ять. чотири мінус п'ять і. А що буде, якщо ми помножимо комплексне число на якесь число, наприклад, мінус п'ять? Помножимо на зет один, тобто на три відняти два і. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Мінус п'ять помножити на три, мінус п'ятнадцять. Мінус п'ять помножити на мінус два і. Мінус п'ять на мінус два плюс десять. Ну, дописали і. На нього помножимо. А спробуємо як вектор. Мінус п'ять, і тут у нас три і мінус два. Коли вектор, число множиться на вектор, то число треба помножити на кожну його координату. Отже, мінус п'ять помножити на три, мінус п'ятнадцять, мінус п'ять помножити на мінус два, десять. Добре. А якщо у мене просто суто уявні комплексні числа додаються до комплексних чисел. п'ять плюс три і, це в мене зет один, а зет два у мене просто суто уявне число, тобто, наприклад, мінус десять. Нічого страшного. Суто уявному числу буде відповідати вектор з координатами нуль і мінус десять, тобто друга координата у нас буде уявна частина. А, добре, додамо їх. п'ять додати три, додати мінус десять. Отже, дійсна частина тільки п'ять, вона залишиться такою ж самою. три додати мінус десять буде мінус комплексне число. Цим-цим, па-па!